Аненербе – таємна організація Третього рейху. Аненербе – це окультно-наукова організація нацистів, яка займалася дослідженням арійських коренів людства. Заснована в тисяча дев'ятсот тридцять п'ятому році, вона проводила археологічні експедиції, досліджувала стародавні міфи та намагалася знайти докази існування Атлантиди, Грааля та інших легендарних артефактів. Найдивніше те, що експедиції Аненербе справді доходили до Тибету, Північної Африки та навіть Карпат. Вони шукали арійські сліди серед тибетських лам і намагалися довести, що німці є нащадками міфічних суперлюдей. Деякі історики вважають, що їхні знахідки, реальні чи вигадані, впливали на окультні переконання верхівки Третього рейху. Після війни багато матеріалів Аненербе безслідно зникли, а деякі їхні дослідження засекречені й досі. Що вони знайшли насправді, залишається загадкою. Хочеш ще більше історичних таємниць? Підписуйся, щоб не пропустити.